Напередодні Міжнародного дня людей з інвалідністю в Палаці культури Рівненської АЕС проходив тематичний захід за участю вихованців Вараського міського центру комплексної реабілітації для осіб з інвалідністю.
Хочемо завжди показати, що це такі самі діти, така сама молодь, як і їхні ровесники, але, можливо, трохи мають меншу здатність до пересування, до спілкування і до сприйняття навколишнього світу. Ми хочемо показати і свою роботу, що ми навчили цих дітей, як вони інтегрувалися в соціум.
Вже понад десять років продовжується співпраця Рівненської АЕС із Вараським реабілітаційним центром. Щороку атомники виявляють турботу та дарують любов найбільш незахищеним у суспільстві – людям з інвалідністю.
Як і дітки розуміють і соціалізуються в таких заходах, так і працівники Рівненської атомної електростанції розуміють, що вони приймають участь от в таких позитивних і заходах, де вони можуть залучити цих діток до нормального, повноцінного життя і надати свою допомогу також для адаптації цих дітей.
Голова відокремленого підрозділу громадської організації «Укр'ят» в Рівненській області Сергій Гуцало наголосив, що ми всі хочемо жити в цивілізованому суспільстві і повинні мати рівні можливості для саморозвитку. Подякував персоналу, який присвячує своє професійне життя важливій справі.
Ті кроки назустріч один одному, які ми робимо, в тому числі і ядерне товариство, вони дуже важливі. Хочу побажати нам усім єдності, перемоги і непохитної віри в те, що все започатковане нами буде реалізовано.
Працівники та вихованці реабілітаційного центру усіляко підтримують Збройні сили України, тому беруть участь в благодійних заходах Рівненської атомної електростанції та Вараської громади. Власноруч виготовляють вироби за різними техніками, а вилучені від їх продажу кошти спрямовують на потреби українського війська.
За цей період ми спрямували понад триста п'ятдесят тисяч саме на потреби Зе Ес У і виготовили близько чотирьох тисяч окопних свічок. І в цьому році теж ми цю традицію продовжили. Ми зібрали двадцять шість тисяч гривнів. Половину з них ми спрямували на закупівлю парафіну, решту ми хочемо віддати волонтерській групі для того, щоб вони спрямували теж на потреби Зе Ес У.
На сцені Палацу культури РАЕС вихованці реабілітаційного центру продемонстрували творчі здібності, гру на музичних інструментах, театральну майстерність і вокальні номери. Також у рамках заходу діяла виставка картин вихованця центру Вадима Волчецького, який у своїй творчості передав усю красу Поліського краю. Учасники тематичного заходу дякують своїм наставникам та нашим мужнім захисникам за можливість самореалізації.
Я дуже щаслива, що я взяла участь в цьому концерті. Хочу подякувати всім, хто прийшов до нас, до нас на концерт. Це подякувати керівнику своєму Світлані Сімашко, Збройним силам України за те, що оберігають нас в такий тяжкий час.
Захід з нагоди Дня людей з інвалідністю вкотре продемонстрував, що ми всі різні, але ми всі рівні. Людмила Скіпчик, Павло Жих, телеканал «Енергоатом».